Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, народний депутат України, пан Олег Синютка. І, звісно, головна тема – це саміт НАТО у Вільнюсі. Саміт НАТО і ті рішення, які гіпотетично можуть бути завтра прийняті щодо України. Ми записуємо програму трошки раніше, ніж вийшли в ефір. Я це кажу до того, що ви робили поправку на ту інформацію, яку скаже пан Олег Синютка. Станом на вісімнадцяту годину, скажімо так, п'ятнадцять хвилин. За вашою інформацією, чого ви очікуєте від цього саміту, зважаючи на всі ті як за, так і проти аргументи, які прозвучали у політичному просторі сьогодні?
Я вважаю, що це шанс і вікно можливостей для нашої країни. Глобальна безпека сьогодні в Україні неможлива без участі НАТО. Так само і НАТО потрібна Україна. І я вважаю, що оце вікно можливостей, яке зараз відкрилось для України, ми маємо використати. Тут не можна сказати, Зеленський хороший, Зеленський поганий, Порошенко робить, Порошенко не робить. Ми тут всі об'єднані заради того, щоб використати це вікно можливостей. Так, кожен має свої різні можливості, так, кожен по-різному може впливати на процес, бо це офіційна зустріч, на яку не може приїхати кожен бажаючий і взяти в ній участь. Тому ми сьогодні, нас кожен на своєму місці, маємо робити все можливе. Які стартові можливості у нас? Ну, направду, погані стартові можливості. Чому погані стартові можливості? Бо ми маємо сьогодні дві частини України. Одна частина України – це Збройні сили, які відповідають стандартам НАТО. Врешті президент Сполучених Штатів визнав, що це було би значним посиленням альянсу. Так само, як Збройним силам потрібні ресурси і резерви НАТО, так само і НАТО сьогодні було би в виграші від, якщо би Збройні сили координували безпосередньо, стали складовою частиною сил стримування Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Так само і маємо другу частину, в якій корупція, в якій немає верховенства права, в якій немає свободи слова, в якій не виконані всі заходи, які потрібні зробити Україні для перемовної процедури в Є С, а це читай і НАТО. І ми розуміємо, що наші партнери бачать і Збройні сили України, але бачать і країну з їхніми проблемами. Бо не можна сьогодні пояснити, як можуть прийняти в Північно-Атлантичний оборонний альянс країну, де Міністерство оборони в умовах війни закуповує дизель по вісімдесят гривень, де закуповує олію за завищеними цінами.
Пане Синютко, але ми маємо Туреччину, зовсім не ідеальну країну, члена НАТО. У чому аспект?
Туреччина прийнята членом НАТО не сьогодні, не вчора і не позавчора. І це був геополітичний крок Коли створювалося НАТО і коли треба було, щоб цей альянс е, впливав на ситуацію в Середземному морі. Ми маємо іншу сторону Туреччини. Туреччина отримала статус кандидата в члени Європейського Союзу в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Туреччина отримала перемовну процедуру, другий крок після членства, в далекому дві тисячі шостому році. І з того часу Туреччина, оскільки цілим рядом вимог вона не відповідає стандартам Європейського Союзу, вона не може стати членом ЄС. Але з НАТО, звичайно, її ніхто виключати не буде. І сьогодні Туреччина, так само, до речі, як і Угорщина, є повноправним членом Альянсу. Знаєте, мене одного разу запитали, а от Болгарію прийняли в Альянс у дві тисячі четвертому році, а от Хорватія в Європейський Союз вступила, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі сьомому році. Чи ми гірші від цих країн? Ні, точно не гірші. Я вважаю, що якщо порівнювати Україну двадцять третього року і Болгарію дві тисячі четвертого року, то ми на порядок сильніші і наші інституції є на порядок спроможніші. Але Євросоюз має історичну пам'ять, скільки треба було потратити зусиль, скільки треба було потратити ресурсів для того, щоб виправити ці помилки, які були в Болгарії, в Румунії, в інших країнах, щоб довести їх до стандартів Європейського Союзу. Хорватія стала членом Шенгенської зони тільки першого січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто скільки часу пройшло, рахуйте, шістнадцять років для того, щоб Хорватія пройшла всі етапи, будучи уже членом Європейського Союзу. Чи захоче Євросоюз чи НАТО повторювати оці проблеми? Ця історична пам'ять і цей досвід сьогодні грає не на руку України.
Може, після того, як президент Туреччини Ердоган погодився на прийняття Швеції в НАТО, у них прискориться шлях до вступу в ЄС, хто знає.
Точно ми маємо Вільнюський саміт як успішний саміт для країн-членів НАТО, тому що практично всі проблеми Швеції будуть вирішені на цьому саміті. І ми розуміємо, що впродовж наступних місяців буде ратифікація і з Туреччини, і, я переконаний, і Угорщини. Але ми маємо думати сьогодні не про Швецію, не про Туреччину, не про Альянс. Ми маємо думати про Україну. І ми маємо зробити все, що від нас залежить, щоб Україна стала членом Альянсу. На жаль, своє домашнє завдання ми провалили, чесно. І тому стараються зараз надолужити представники української влади такою певною агресією, такою певною підняття ставок. Це може бути виграшно, але це може бути і дуже небезпечно.
Тобто ви вважаєте, якби у нас були всі реформи, політичні реформи, урядові реформи, правові реформи ідеально зроблені, то ми у стані війни з Росією були б прийняті на саміті Вільнюса.
Абсолютно. Ми пройшли би ту дорогу, яка, яку пройшла Фінляндія і яку проходить Швеція. Тобто без плану дій по членству НАТО ми би мали політичне рішення про прийняття. Ви скажете, війна є прецедент.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року війна НАТО з Росією була.
Є прецедент е, Німеччини, коли розділена де юре країна, де-факто розділена країна, була частина її прийнята в склад НАТО. І це, і це є історичний прецедент.
Не воювала.
Е, масштаби е, військових дій були неспіврозмірними з тими масштабами, які сьогодні є. Але те, що постріли лунали в Західному Берліні вздовж потім Берлінської стіни і інші речі, ну це очевидно.
Ваша думка, тринадцятого липня, після того, якби гіпотетично Україна стала членом НАТО, розпочалася б війна НАТО з Росією?
Україна не може тринадцятого липня стати членом НАТО, тому що існує процедура, яку не можна оминути.
Ну, виберіть ту дату за процедурою.
Якщо би Україна дванадцятого липня отримала запрошення, після цього розпочався процес ратифікації, і це би уже зовсім інший процес.
сорок одна країна, так?
Е, ну, наскільки я пам'ятаю, Швеція стане тридцять другою країною, членом Північно-Атлантичного оборонного альянсу.
А на саміті сорок одна зустрічається.
Ну, наприклад, сьогодні міністри закордонних справ, які зустрічаються, то запрошені міністри закордонних справ, ну, не тільки Швеції, що зрозуміло, запрошені міністри закордонних справ Боснії і Герцеговини, запрошений міністр закордонних справ Грузії, запрошений міністр закордонних справ Молдови. І НАТО є більш широкою структурою, і вона на свої саміти запрошує ті країни, з якими має комунікацію.
Південна Корея, Японія, напевно, там так само.
Ну, то, що прем'єр Японії є присутній, це очевидно, бо ми знаємо, що запланована на завтра. Я сподіваюся, що не буде відмінена зустріч прем'єр-міністра Японії і президента України. Я сподіваюся, що відбудуться зустрічі президентів України і Сполучених Штатів Америки.
Як ви реагуєте на заяву президента Володимира Зеленського, напевно, зроблену в літаку державних польських авіаліній, коли він сьогодні летів до Вільнюса, де він дуже жорстко оцінив неприйняття України в НАТО, гіпотетичне, так? Нібито вже є офіційне комюніке, де нас не приймають на саміті у Вільнюсі, і буцімто, можливо, я фантазую, здогадуюся, нам м, запропонують такий шанс у дві тисячі двадцять четвертому році, коли саміт відбуватиметься у Сполучених Штатах Америки.
Ну, очевидно, що це гра ва-банк.
Я думаю, що ці заяви, звичайно, я думаю, що ці заяви хтось охарактеризує як шантажем.
Президента Зеленського.
Не думаю, що це шантаж, але це точно підняття ставок і це ті кроки, які сьогодні українська влада хоче зробити дуже швидко, проваливши домашнє завдання.
Ну, але ж він каже правду.
Якщо би ми, якщо би ми вели системну боротьбу з корупцією, якщо би у нас не було проблем з верховенством права, зі свободою слова і іншими речами, які є очевидними і статусними для країн-членів НАТО, не треба було би сьогодні президенту Зеленському робити таких різких заяв і йти ва-банк. Я розумію, що, напевне, українцям буде це подобатись, тому що Украї... багато хто з українців скаже, що він старався, він намагався. І не буде розмови про те, що був час, коли можна це було зробити спокійно, системно і цілеспрямовано. Сьогодні ця гра ва-банк, звичайно, що може зіграти і на користь Україні, але я точно розумію, що в середньостроковій перспективі це не буде позитив для нашої країни.
З вами дуже приємно розмовляти, бо ви і історик, і економіст, і управлінець державний. Я скористаюся вашою історичною освітою. Друга світова війна. Воюють два тоталітарні режими. Один іншого гірший. Німеччина нацистська і тоталітарний комуністичний Радянський Союз. Чи цікавило когось з антигітлерівської коаліції дотримання верховенства права в Радянському Союзі, коли вони йому допомагали ленд-лізом і тим всім решта? Чи їм насамперед треба було, щоб вони добре вбивали німців на фронті?
Ну, передусім, розпочали війну справді дві тоталітарні держави. Але в Другій світовій війні де юре брали участь не тільки дві тоталітарні держави. На стороні антигітлерівської коаліції воювали демократичні держави, в першу чергу Великобританія і Сполучені Штати Америки. Після висадки союзників в Нормандії ми можемо сказати, що де-факто і потім де юре до них приєдналася і Франція, і в міру визволення і встановлення демократичних урядів приєднувалися демократичні країни. Тобто де-факто і де юре після початку війни, яку розв'язали два диктатори Гітлер і Сталін, розпочалася війна, в якій участь брав демократичний світ. І в цій війні переміг демократичний світ, тому що ми з історичної точки зору можемо точно дискутувати, що було важливіше для завершення війни в сорок п'ятому році: корінний перелом під Сталінградом чи Курською дугою, як його трактували радянсько-російські історики, чи висадка союзників в Нормандії, як сьогодні це трактує світова історіографія. Це довга дискусія.
Так. Ні, я просто хотів ще раз сконцентрувати на простій думці. Антигітлерівську коаліцію, демократичну, мало цікавив тоталітарний сталінський режим. Їх цікавило, щоб вони добре воювали проти нацистської Німеччини. І їх не цікавило верховенство права в Радянському Союзі.
Ні, неправда.
Ну, вони ж посадили їх за стіл перемовин, зробили їх такими самими переможцями.
після Другої світової війни, хоча насправді це було історично несправедливо. Тобто я проводжу просту аналогію.
Росія окупувала, Росія окупувала велику частину Європи. Росія була реальною військовою силою, яка спричинилася до знищення гітлерівського тоталітарного режиму в Другій світовій війні. І після закінчення, власне, знищення Гітлера, знаменита промова, яку характеризують як початок холодної війни, насправді дуже чітко показала, що демократичний світ не мириться зі Сталіном і з його режимом, таким же самим тоталітарним, як Гітлер.
Ну, це вже було пост. Спочатку вони все, так, спочатку все підписали.
В історичній ретроспективі це були дуже швидкі події.
Тобто ми маємо так, що з одного боку, якщо добре воюєш і ти є силою, то ми можемо і примружити око на ті реформи, які відбуваються, і на той суспільний лад, який в тебе є. Ну, це факт. Це, так, ну,
Не трішки не так. Сьогодні західний світ підтримує Україну. І сьогодні західний світ підтримує українців. Чи мали би ми підтримку, якщо би двадцять п'ятого лютого ми склали руки і не чинили опору рашистам? Думаю, що ні.
я не про це. Я про те, що коли ми почали чинити опір, то е, політиків, звичайно, реформи цікавили, і, можливо, навіть не стільки під час війни, як по закінченню війни, але насамперед на першому місці було, як ми воюємо, як ми протистоїмо ворогу, правильно?
Знаєте, тут постає питання, для чого ми воюємо? Ми ж воюємо, по-перше, для того, щоб не допустити окупації рашистами, а по-друге, ми воюємо для того, щоб бути демократичною державою і частиною світової демократичної цивілізації. Ми воюємо не просто за територію, ми воюємо за наш демократичний вибір. Це насправді глобальні речі. Я не хочу, щоб Україна, яка переможе московитів, стала другою Білорусією, чи, не дай Боже, ну, ще одною якоюсь там деформованою путінською, там, це, це неприпустимо.
А як вона так може стати, перемігши Росію?
Якщо в Україні, якщо в Україні за результатами війни запанує авторитарний режим, то це насправді є велика небезпека для України.
Ну, це така гіпотетична, дуже далека небезпека. А ми говоримо про Вільнюський саміт і про те, що...
Якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то ми, як Європейська солідарність, чітко висловили свою позицію двадцять четвертого лютого минулого року після початку повномасштабної агресії.
Так.
Нема опозиції, нема влади. Є Україна, яка бореться з Путіним. І ми витримуємо уже впродовж більш як п'ятсот днів цю позицію. Хороший Зеленський, поганий Зеленський, не про це сьогодні мова. Нам сьогодні треба перемогти Путіна і рашистів, які сьогодні вбивають наших людей. І це завдання номер один. Але ми в результаті цієї перемоги не можемо допустити в Україні авторитарного режиму. І я думаю, що українці справляться із цим викликом також.
Зеленський заявив, що неприйняття України в НАТО – це є предмет торгів НАТО з Росією. І це елемент слабкості НАТО перед Росією. Тобто завтра кремлівські лобі, путінсько-пригожинсько, кадирівські і все решта, побачать, що а НАТО боїться, боїться, можна його полякати ще. І ще на рік, і фактично в такий спосіб буде розтягнута і продовжена війна в Україні. І нам обіцяють французи більше крилатих ракет, всі додадуть, всі обіцяють, джі сім нам дасть гарантії. Хлопці, ми вам все дамо, тільки воюйте, а коли вже повоюєте, ми тоді вам скажемо, що з вами буде. Ну, е, мені це нагадує ще гірше, ніж Будапешт. Вільнюс два може стати гіршим, ніж Будапешт два. Бо Будапешті два нам буцімто гарантії давали Сполучені Штати, Великобританія і Росія протилежна. А тут завтра у Вільнюсі, які би гарантії не звучали, будуть без Росії, без того, хто ці гарантії, пробачте, в носі бачив.
Що нам потрібно? Нам потрібно запрошення. Я розумію, що це запрошення до Альянсу буде обтяжене певними умовами.
А план дій членства – це не запрошення.
План дій в членство – це не запрошення. План дій – це оті кроки, які по суті своїй можуть нічим не відрізнятися від умов до запрошення. Але сам факт юридичного запрошення нам дуже потрібний, тому що без цього факту не буде наступного кроку. Тому нам дуже важливо, щоб на саміті в Вільнюсі був, власне, оцей юридичний момент, який...
Тобто відмінили Пе Де Че,
Що буде точно? Буде точно Рада НАТО Україна. Що буде точно? Буде точно е, програма підтримки України до стандартів НАТО. Що буде точно? Буде точно відміна плану дій по членству в НАТО як формальної ознаки для вступу. Що нам потрібно окрім цього? Нам потрібно сьогодні формальне запрошення, навіть якщо воно буде обтяжене певними кроками, які повинна зробити Україна. Бо це буде ситуація, яку колись Порошенко добився по безвізу, коли він поставив умову: ми хочемо безвізу, будь ласка, обтяжуйте цю умову, все, що має зробити Україна. І тоді було написано безліч пунктів. Я більше цього скажу. Після цього, коли були винесені пункти, було питання від президента Порошенка тоді, чи це все? Йому сказали, ні, допишіть. Вони дописали. Це все? Ні ще, допишіть. Вони дописали. Це все, все. Підвели риску, і Україна виконала всі пункти. І тоді в західних партнерів не було іншого варіанту. Написаний перелік умов виконаний, крапка. Тому ми отримали безвіз. Якщо у нас буде запрошення і перелік пунктів, які ми маємо зробити, все. Ми тоді не залежимо ні від кого, окрім України і українців. І ми здатні це виконати.
але там, здається, є пункт, я можу помилятися, що вони приймають країну, яка воює.
Ми все одно завершимо війну, і ми все одно виграємо цю війну. І завершення війни – це означає, що якщо це буде останнім пунктом, це означатиме, що на другий день після завершення війни автоматично має початись ратифікація.
Тобто ви сказали так, як генеральний секретар Єнс Столтенберг, що е, Україна обов'язково буде в НАТО після перемоги.
Я переконаний, що Україна буде в НАТО. Мені б дуже хотілося, щоб Україна була в НАТО якнайшвидше. Я вважаю, що ми маємо добитися можливими і неможливими засобами, щоб ми отримали саме на Вільнюському саміті запрошення в членство в НАТО. Це наша спільна мета. Не стоїть питання в прізвищах, в президентах, в урядах. Стоїть питання для кожного українця. Оці вісімдесят дев'ять відсотків українців, які хочуть бачити Україну в НАТО, вони вимагають, щоб на Вільнюському саміті Україна отримала запрошення. Це наша спільна мета.
Після оцього офіційного запрошення ми фантазуємо, прогнозуємо на завтрашній день. Путін злякається і скаже, мій варіант, вивожу російські війська з України, але Україна не в НАТО і не в ЄС.
Ну, це те, що було в Стамбулі. Це вже тепер ні для кого не секрет, що після початку повномасштабної війни українська делегація в Стамбулі принесла пропозиції, де було передбачено позаблоковий статус України, обмеження українських збройних сил, обмеження українського військово-промислового комплексу, гарантії постачання води, електрики в Крим і так далі. Це не та дорога, яка веде до нашої перемоги.
Ні, без будь-яких обмежень. Просто війська і без ЄТО, НАТО, і ЄС, і ніяких додаткових обмежень.
Путін цього не зробить. Тому що якщо він це зробить, він перестане бути господарем в Кремлі.
А він ще є господарем після, Путі... після, Приго... після Пригожинського бунту і після того, як він зустрівся у Кремлі впродовж трьох годин з тридцятьма п'ятьма командирами приватної компанії «Вагнер».
Ви уявляєте, щоб Пугачов чи Стенька Разін <laughs> зустрічалися в Санкт-Петербурзі з царицею?
Пішли на перемовини, так? Ні, якщо імператор коріш цар, то чому ні?
Якщо імператор коріш, тоді так.
Якщо, якщо обидва пахани, то можна.
Ні, якщо це режисура, тоді так.
Ну, це погана режисура, тому що це режисура слабкості.
Це був шанс для України. На жаль, цим шансом ми не скористалися сповна.
Нам не треба було слухати Сполучених Штатів Америки, а посилати дрони на Москву і на Пригожина, так?
Нам треба було використати свій шанс. Ми, на жаль, бездіяли, хоча я переконаний, що наші українські сили спеціальних призначень знають, що в таких ситуаціях треба робити.
Якщо раптом буде другий шанс, Пригожин живий і нічого з ним не сталося.
Це залежить не від Пригожина, це залежить від політичної волі і професійності керівництва України.
А якщо не буде завтра офіційного запрошення, Сполучені Штати Америки скажуть так, що ми будемо допомагати вам за обопільними угодами, так як ми це робимо Південній Кореї або Ізраїлю.
Я думаю, що це загальновідомий факт, що після розмежування на Південну і Північну Корею на території Південної Кореї знаходився, якщо я не помиляюся, трьохсоттисячний контингент американських військ. Сьогодні, якщо я знову в цифрах не помиляюся, але порядок цифр це точний, на території Південної Кореї знаходиться двадцять три тисячі американських військовослужбовців. Це реальні речі, так само, як і засоби ураження і військова допомога. Тому, якщо ми хочемо, щоб допомога від Сполучених Штатів надходила, і це справді були гарантії безпеки, тут повинні знаходитися американські військові бази.
І бажано перший варіант – триста, а не двадцять три. Так?
Знаєте, є...
Ну, тут це, це не жарт. Справа в тому, що вже відставні, але відомі американські генерали кажуть, що треба свій народ готувати до того, що допомагати Україні настільки і так добре, аж до приходу сюди американських військ, щоб не довелося потім посилати їх знову у Францію чи в Німеччину для захисту країни.
Ми воюємо, ми воюємо сьогодні передусім за українські інтереси і за українську державу. Але в цій війні ми воюємо на стороні цивілізованого демократичного світу. І те, що світ нам допомагає, він це розуміє. Я думаю, що всі почули заяву президента Сполучених Штатів Америки про те, що він не хоче бути президентом, під час каденції якого розв'язана ядерна війна. І я думаю, що світ мислить і такими глобальними категоріями також.
Я зараз скажу таку з дипломатичного боку таку несусвітну річ.
Може, не кажіть.
Ні, скажу. От якби у, на саміт у Вільнюс запросили ще представника однієї країни, тінь якої висить над усіма цими, цими домовленостями, стала би зрозуміліша ситуація. Я маю на увазі Китай. Я розумію, що запросити Китай у Вільнюс не вдалося би, але якби...
На такі саміти не запрошують стратегічних конкурентів.
Так, але на вашу думку, е, наскільки тінь Китаю впливає на ті домовленості, які можуть бути, і ті документи, які можуть бути прийняті на саміті НАТО у Вільнюсі?
Китай – глобальний гравець, і в глобальному світі він займає своє вагоме місце. І, звичайно, що він є сьогодні стратегічним конкурентом західних демократій. Врешті, це сьогодні відображено і в офіційних документах.
і в тому числі в документах, які розробляються в Північно-Атлантичному оборонному альянсі. Тому Китай не може бути на цьому засіданні, тому що тут справа йде не про назву держави, мова йде про цінності. НАТО – це демократичні цінності. Китай – це авторитарна держава, Росія – це авторитарна держава, Іран – це авторитарна держава, Північна Корея – це авторитарна держава. Україна має бути демократичною державою. І оскільки Україна має бути демократичною державою, ми є по цю сторону цивілізаційного розлому.
Ну, це зрозуміла річ, але я все-таки повторю запитання, наскільки вплив Китаю враховує Сполучені Штати Америки, враховують і НАТО, діючи щодо України. Вони ж прекрасно розуміють, що якби за Росію не стояла парасолька Пекіну, то з нею можна було би інакше поводитися. А парас...
Китай є глобальний гравець. І не бачити і не враховувати глобальних гравців в глобальному світі не можна.
Тобто спочатку треба НАТО домовитися з Китаєм щодо Росії.
Ні. НАТО передовсім відстоює свої інтереси і свої цінності. Звичайно, що вони враховують всю геополітичну шахівницю, яка сьогодні є в світі.
Соціологічна група «Рейтинг» робила дослідження четверте-десяте липня. І там за вступ в ЄС, за вступ в НАТО, там вісімдесят три відсотки за ЄС українців, вісімдесят шість відсотків за вступ в НАТО.
До речі, це перший раз, коли кількість українців, які виступають за вступ в НАТО, перевищує кількість українців, які вступають в ЄС. Тобто без...
Ну, війна.
безпекова складова домінує над заможністю громадян. Бо що таке НАТО? НАТО – це безпека. Що таке ЄС? Це заможність.
Інстинкт самозбереження на першому місці. Але там є такий момент, що рівень підтримки в цих регіонах, в наших українських регіонах, звичайно, на сході України і на півдні трошки менший, ніж в центральній частині, на заході. Європейська солідарність, партія, яку ви представляєте, враховує цей момент у своїй роботі нині? Чи партійна діяльність зараз максимально згорнута?
Ми не підлаштовуємось під громадську думку, ми підлаштовуємося під ціннісні речі. Ми давно говорили про те, що мета України – це і вступ в ЄС і НАТО. І тоді, коли підтримка цього вступу була двадцять відсотків чи тридцять відсотків, бо ми розуміли, що це перспектива України. І незалежно від того, що у Львові, напевно, більше, у Харкові, можливо, менше, ми і тут, і там виступаємо однозначно за членство України і в НАТО, і в Європейському Союзі. Ми тут не розмінюємося. Чи домінує сьогодні партійна складова? Ні. Сьогодні домінує безпекова складова і складова єдності суспільства. От чому ми зараз проти виборів?
Тому що вибори – це конкуренція. Навіть найкращі, найдемократичніші, найчесніші вибори – це все одно конкуренція. Нам не потрібна конкуренція, нам потрібна сьогодні єдність. Чи ми будемо е, допускати творення авторитаризму, наступ на верховенство права? Ні. Ні в якому разі. Бо це ж знову, це не політична конкуренція, це є захист цінностей. Оце для нас важливо. ЄС не за владу. ЄС сьогодні за те, щоб перемогла Україна демократична.
Мусимо ставити крапку, час спливає. Будемо вболівати, а раптом на вечері президенту України Володимиру Зеленському вдасться вмовити представників США і НАТО зробити деякі корекції в завтрашньому комюніке.
Ми зробимо все, що від нас залежить, щоб на завтрашньому засіданні Україна-НАТО були для українців найкращі новини.
Дякуємо за те, що прийшли на цю розмову. Дякуємо вам, що дивилися і слухали. На все добре.